Що ти, Юра, дуже хотів відра, да? Ну ось тобі відра. А, вже другий. Це вже на другому двіжку. Перший раз е- на ниві відригнуло ця конструкція. В цей раз вже на п'ятірці. Там зубці злизало. Тут зубці цілі, але щось язичок там, е- напевно, злизаний. Та що такі от відра. Хотів, отримуй. <laughs>